З початку антитерористичної операції, операції Об'єднаних сил, а також з початку широкомасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України значно зросла кількість поранених та травмованих військовослужбовців. Відповідно, почала формуватися система медичної реабілітації, яка складається з декількох періодів. Це гострий період, післягострий період та довготривалий період. Кожен з цих періодів має своє завдання, і основною метою всього комплексу є максимальне відновлення функціональних можливостей постраждалих військовослужбовців.
З початку бойових дій активних в нас пройшло реабілітацію понад чотири з половиною тисячі бійців. Переважна більшість – це, звичайно, Національна гвардія, Збройні сили України і поліцейські.
Медична реабілітація, яку проводять медичні служби всіх відомств, це є відновлення функціональних можливостей, що супроводжується психологічною підтримкою, це є обов'язковим компонентом комплексної реабілітації, а також окремим напрямком є психологічна реабілітація наших воїнів.
Під Кремінним отримав е, поранення в руку, і потім на Мечникова в Дніпрі, потім госпіталь Золочева. І Золочева вже був доправлений сюди на реабілітацію. Тут е, чудові палати, сучасні тренажери, які тут є, і дівчата, які зі мною працюють. Е, Це дуже допомагає. Це встановлює мою і нервову систему, і м'язову. Те, що я зараз тут проходжу, е, тренування і реабілітацію, це все йде підготовка до м, подальшого протезування. Можливо, воно буде або в Сполучених Штатах, або у нас тут в Україні.